Доброго ранку, малята! Пропоную, як завжди, на початку нашої зустрічі чемно, дружньо привітатися. Тож повторюйте, будь ласка, за мною слова. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Попрацюємо старанно, щоб почули ми в кінці, що у нашому садочку діти просто молодці. Добре, гарно ми привіталися разом. А зараз до нас наближається тиша. Послухайте. Стало тихо-тихо. Вже зовсім тихо. Нічого не чути. Скажіть, яка тиша? А чи можемо ми почути самого себе? Прикладіть, будь ласка, праву ручку до грудей та почуйте, як б'ється ваше сердечко. Відчули? А поміркуйте і скажіть, що відчуває ваше сердечко, коли зустрічає друзів? Чи радісно вам від цього? А кого можна назвати другом? А у вас є друзі? Які вони? А які риси характеру повинні мати друзі? Так, друг завжди приходить на допомогу, друг добрий, вірний, ніколи не залишить в біді. Тож я сьогодні хочу з вами разом послухати цікаву казочку про оленятко, яке ту також дуже хотіло мати друзів. Поміркуйте, яка якість йому допомогла їх відшукати. Сідайте, будь ласка, зручно і будемо слухати. Казка називається «Шукаю друзів». Жило-було у зеленому лісі оленятко Білоплямчик. Одного разу він поскаржився мамі. Нудно мені жити самому, ні з ким погратися. Тобі треба знайти друзів, відповіла мама. Задумалося оленятко, а наступного дня попрощалося з усіма і пішло у ліс шукати друзів. Ішов білоплямчик стежинкою, коли чує, хтось плаче.
Підійшов він до пенька, а там галча. Допоможи мені, оленятко, пропищало маленьке пташеня. Я випало з гнізда, а літати ще не вмію. Білоплямчик підставив свої ріжки і підсадив галченя у гніздечко. Спасибі, ти такий добрий, подякувало галченя. А оленятко знову було у дорозі. Раптом йому назустріч кинулося зайченя. Врятуй мене, за мною женеться лисиця. Оленятко наставило свої міцні ріжки, лисиця злякалася й утекла. Спасибі тобі, білоплямчику, мовило зайченятко. Оленятко бігло усе далі й далі. Та ось побачило ведмедика, що потрапив у пастку. Допоможи мені, білоплямчику. Оленятко розбило капкан своїм міцним копитцем. Як мені віддячити тобі? Запитало ведмежа. Але білоплямчик не чув, він був уже далеко. Засмученим повернувся білоплямчик додому, адже йому так і не вдалося знайти друзів. Та ось раптом двері відчинилися, і до кімнати увійшли галченя, зайченятко та ведмедик. Відтепер ми твої друзі, сказали звірята. Ти допоміг нам у важку хвилину, і ми всі тебе любимо. Так оленятко Білоплямчик знайшов вірних друзів. Гарна казочка, діти? А пригадайте, будь ласка, як почувалося оленятко на початку нашої казки? Як ви гадаєте, чому йому було нудно та сумно? Чи підтримала мама оленятка? Що вона йому порадила? Нагадайте мені, будь ласка, кого зустрів по дорозі наш герой? Що просили в нього різні мешканці лісу? Якими були емоції наших маленьких героїв після того, як оленятко їм допомогло? Так, вірно, вони були йому вдячними, дуже радими, що є той, хто їм допоможе. Як ви вважаєте, чому наші маленькі герої вирішили товаришувати з оленятком?
А нагадайте мені, будь ласка, яким було оленятко, коли повернулося додому? Як він почувався? А як він почувався, коли він, в нього з'явилися друзі? Так, звісно, він був дуже радий та щасливий. Малята, а пригадайте, будь ласка, у яких ще казках є справжні друзі? Готові підтримати, допомогти, порадити, разом провести час. Так, давайте я вам назву декілька казочок також. Звірята були дружними у казці «Рукавичка». Дідусь і собачка у казці «Рукавичка» також товаришували. Котик і півник у казці «Котик і півник». Дідусь, бабуся, внучка і звірята були дружніми у казці «Ріпка». Двоє мишенят товаришували у казці «Півник і двоє мишенят». Та ще багато інших є казочок, в яких їх герої товаришують, допомагають, підтримують один одного. А тепер прошу вас виконати невеличке завдання. Я буду починати говорити речення, а ви поміркуйте, будь ласка, і доповніть його. Закінчіть моє запропоноване речення. Краще гратися не самому, а... Так, всім разом, разом з друзями. Добре, розумнички, далі. Щасливий той, хто має, вірно, справжнього друга або ж багато друзів. Далі рухаємось. Того, з ким дружиш, не можна, вірно, ображати. Правильно, молодці. Давайте далі. Справжні друзі завжди одне одному, так, допомагають, щось радять, підтримують. Розумнички. Якщо ти провинився, попросив друга, правильно, вибачення. Дітки в нашому садочку хороші й, правильно, дружні, розумні. Молодці. Отже, мати друзів – це дуже добре. Але треба пам'ятати, що справжній друг не ображає свого друга. А якщо йому щось не подобається, то він про це скаже. Друг прийме це до уваги та не буде більше так поводитись. Я вам бажаю мати гарних друзів, гарного настрою. Дякую вам за те, що ви були такі активні. До побачення, до наступної зустрічі!